22 грудня о 10:15 ранку до чергової частини Краматорського міськвідділу міліції надійшло повідомлення про потрійне вбивство. В Краматорському селищі Октябрське в приватному будинку по вулиці Магаданській сусіди знайшли в калюжах крові трьох чоловіків. На місце злочину виїхала слідча оперативна група міськвідділу міліції.
В ходе осмотра места происшествия было установлено, что в доме 31 по улице Магаданская находятся трупы хозяина дома, пенсионера 59 лет, его сына 39 лет и молодого человека, являющегося другом сына хозяина дома. У всех трех были множественные повреждения в различных частях тела, и в результате которых наступила смерть всех троих потерпевших. Сейчас проводится работа по раскрытию данного преступления. Ну, результаты будем ждать в ближайшее время.
Загиблі характеризуються позитивно. Батько і син спиртним не зловживали і благополучно вели господарство. Що стало причиною жорстокого вбивства, не знають ані сусіди, ані родичі.
Таких врагов, таких пьянок, попоек, ну такого всего не было, не было этого. Как это могло случиться, я не знаю.
Знайшла тіла сусідка, яка частенько навідувала сім'ю. В ніч вбивства ні сусіди, ні родичі, які мешкають неподалік на цій же вулиці, нічого підозрілого не чули.
И то со следователем я зашел на кухню сразу, ну, я говорю, это мой племянник. А на кухню говорю, а можно я обойду? Он говорит, пожалуйста, обхожу. Говорю, так подождите, это Иван. А третий кто? Говорю, я не знаю. В зале лежал третий, тоже окровавленный, все. Пробитые легкие, печенка, почки, задетый хребет, прямая кишка, тонкая кишка. Больше 100 ножевых ран на троих поделить. Что это? Это же зверство.
Слідчим відділом Краматорського міськвідділу міліції порушено кримінальну справу за ознаками частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство двох і більше осіб з особливою жорстокістю». Відпрацьовуються кілька версій.